Пане Володимире, скажіть, будь ласка, які станом на сьогодні є законні способи вручення повістки?
Повістки, заходи з оповіщення здійснюються представниками органів місцевої влади. Це можуть бути представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це можуть бути керівники підприємств усіх форм власності, це можуть бути представники ЖЕКів та О С Б Б, а також селищні голови, старости і представники територіальних громад. Це саме ті особи, які можуть вручати повістки військовозобов'язаним громадянам для уточнення, для того, щоб вони з'явилися в, в свій Т Ц К Т С П для проходження медичної комісії та уточнення своїх військово-облікових даних.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи законними є е, вкидання повісток у поштові скриньки або, наприклад, всування е, цих повісток у двері квартир, знаєте, у прийоми дверей?
Дивіться, якщо людина, наприклад, свідомий громадянин, то це його просто інформує, це його ні до чого не зобов'язує, але це вже інформує про те, що йому варто звернутися в свій Т Ц К Т С П, і з якихось причин представники, які вруч... мали йому проінформувати, вручити повістку, його не застали, і це таким чином його просто проінформували. Тобто він може це, в принципі, проігнорити, тому що повістку треба вручати особисто в руки. Але якщо громадянин свідомий і не уникає таким чином о, обновити свої військово-облікові дані чи мобілізації, не ухиляється від неї, то він, звичайно, побачить, що в нього є така повістка, прийде, з'явиться в свій Т Ц К та С П та оновить свої дані. Тим більше, якщо це, наприклад, людини є якісь законні причини на отримання відстрочки.
Угу. Є зараз чимало скарг на дії представників Т Ц К, е, наприклад, коли вони чи то там силою хапають людей на вулицях, е, чи ну, там намагаються ломитись там до когось додому. Е, скажіть, будь ласка, чому так відбувається? Чи є це, ну, законно, чи є це нормою?
Знаєте, от ми як командування сухопутних військ, ми за проведення, звичайно, усіх заходів з оповіщення, заходів, які проводяться мобілізації, виключно в законному, в законних рамках. Якщо є такі, звичайно, випадки, громадянам необхідно звертатися в поліцію, необхідно телефонувати на гарячу лінію, але не слід забувати нашим військовозобов'язаним громадянам, що окрім прав, в кожного є ще обов'язки. І обов'язок кожного громадянина – це захист батьківщини, який прописаний в Конституції. І починаються розбиратися такі випадки, якщо вони були, і як в більшості випадків виявляється, що громадяни намагалися таким чином уникнути від мобілізації. Тобто є, звичайно, і порушення зі сторони працівників Т Ц К. Ось такі всі випадки, вони е, проводяться по них розслідування і надається правова оцінка діям таких представників.
Скажіть, будь ласка, а як людина, ну, законослухняна людина, так, яка стала е, учасником такої ситуації, як може людина себе захистити в цьому? Ну, тобто, до кого можна звертатися, так, якщо вона пережила такі дії?
Ну, для початку ми, ми пам'ятаємо, що ми знаходимося в правовому режимі воєнного стану. А усім громадянам чи під час пересування містом необхідно мати документи, які засвідчують як мінімум їхню особу. А ще якщо є військово-обліковий документ, то питання до мужчин військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років взагалі будуть відсутні. Тобто, маючи документ, який засвідчує, наприклад, право на відстрочку там, чи військово-обліковий документ, це звичайна перевірка, яка здійснюється працівниками Т Ц К разом з представниками поліції, і питань немає. Якщо ж є якісь порушення зі сторони військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, необхідно звертатися в поліцію, необхідно звертатися на гарячу лінію Міністерства оборони. Ось, і такі всі випадки вони фіксуються, і, звичайно, ми тільки за проведення заходів оповіщення мобілізації в рамках закону.
Угу. Е, протягом останнього тижня резонанс у соцмережах викликали відео, де е, представники Т Ц К разом з правоохоронцями е, ходять по ресторанах, так, і також окрема історія – це коли їх фіксували саме у спортзалах. Скажіть, будь ласка, це законно чи ні?
Ви знаєте, якщо би представників Т Ц К зафіксували в відділенні лікарні травматології, якби вони там роздавали повістки, це би було би дивно, так? Це є громадське місце. Тобто законом чітко встановлено, що якщо е, здійснення заходів оповіщення можливо там, де не заборонено. В даному випадку це є е, заклад, е, який надає е, громадські послуги, так само, як і заклади харчування, це є ж громадські заклади. І якщо е, власники не заперечують, то представники Т Ц К, звичайно, можуть провести там е, заходи з оповіщення громадян, е, які можуть підпадати під мобілізацію.
Мгм. Підкажіть, будь ласка, а у яких випадках людина в певних там реєстрах чи документально буде числитись ухилянтом?
Дивіться, якщо, наприклад, військовозобов'язаний громадянин чоловічої статі змінив місце проживання, наприклад, переїхав з Києва до Львова і в семиденний термін не став на облік до нового територіального центру комплектування за місцем проживання, праці і так далі, усі його о, Оповіщення будуть здійснюватися за попередньою адресою реєстрації, де він стоїть на військовому обліку. Тобто за київською пропискою йому будуть приходити там повістки і так далі. Для чого проводяться ось ці заходи оповіщення? Саме для уточнення військових облікових даних, тому що деякі, деяка категорія громадян вважає таким чином ухилення від свого конституційного обов'язку. Тобто, не оновивши свої облікові дані, не ставши на облік до нового територіального центру комплектування та соціальної підтримки, таким чином намагаються уникнути е, мобілізації. Зараз працює електронний, єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних е, оберіг, але на даний момент цей реєстр ще не синхронізований з іншими державними реєстрами. Е, коли цей законопроект буде прийнято, то е, в більшості випадків е, потреба в заходах оповіщення просто відпаде, тому що буде синхронізовані бази даних і е, буде, е, ми будемо бачити інформацію, наприклад, що громадянин А, наприклад, е, був зареєстрований в Києві, зараз він, наприклад, працює у Львові, тому що там е, податок з його зарплати П Д Ф О сплачується там, в Личаківський район міста Львова. Працює він на такому підприємстві. Відповідно, буде просто звернення до його власника підприємства, будь-якої форми власності, я наголошую, про те, що даному громадянину необхідно з'явитися там в Личаківський Т Ц К міста Львова. І керівник підприємства зобов'язаний особисто доставити даного військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На даний момент електронна база, яка працює в Т Ц К, вона лише дає змогу е, здійснювати заходи оповіщення громадян в будь-якій точці країни. Тобто, якщо громадянин, наприклад, з Луганська або там з Сум, наприклад, він може отримати повістку в Одесі, для прикладу, і з'явитися цьому. Це єдине, що зараз ці дані, які були в паперовому вигляді, вони перенесені в електронний вигляд, і це дає можливість побачити особову справу, наприклад, в іншому Т Ц К іншого регіону. Поки що синхронізації даних з іншими державними реєстрами немає. Як тільки воно запрацює, усі питання з відвідуванням спортклубів, ресторанів, здійснення оповіщень на блокпостах, вони відразу автоматично відпадуть.
А що ще змінить запуск цього реєстру?
Це спростить проведення мобілізації ресурсів, як людських, так і транспортних, і всього решта. Тому що буде... Ми зараз дуже велику кількість людських ресурсів витрачаємо саме на здійснення цих заходів оповіщення. Тому що І російська пропаганда дуже багато зробила великої шкоди, великої роботи. В певної категорії чоловіків є такий якийсь страх до відвідувань Т Ц К та С П. Ось, вони думають, що перша повістка – це відразу відправка на фронт. Це так от вклалась російська пропаганда, провела дуже велику роботу, і саме через це люди мають певний страх. А я хочу наголосити, що перша повістка – це всього-навсього треба з'явитися в Т Ц К та С П для того, щоб оновити свої дані, пройти медичний огляд, і е, лише тоді, коли за потреби буде ваша, наприклад, там, ваша професія, наприклад, якщо ви водій, там, ви придатні до проходження військової служби, тільки тоді вам буде надано друга повістка, по якій ви, по якій військовозобов'язаний їде до навчального центру, де мінімум проходить навчання е, місяць часу. Якщо ж професія вона є складніша, то там може навчання бути і два, і три місяці. Все залежить від вибору професії, яка є. Також навчання проходять за кордоном наших іноземних партнерів, це і в Британії, Іспанії, в Німеччині, Польщі і інших країнах-партнерів.
Варто сказати, що ну, з одного боку тут працює російська пропаганда, але з іншого боку свою роль відіграють і такі дії представників Т Ц К, які теж, скажімо так, не сильно додають людям бажання, ну, йти у військо, коли вони бачать, що людям заломлюють руки десь на вулиці, знаєте.
Кількість таких випадків, насправді, вона не є критичною і не є великою. Просто за рахунок їх поширення в медіа е, і за рахунок російської пропаганди, здається, що це відбувається е, привселюдно і повсякчас. А таких випадків насправді е, небагато, і по усіх в них приймаються відразу адекватні е, заходи. Е, крім того всього, зараз ми маємо розуміти, що в Т Ц К та С П більшість військовослужбовців – це ті, які повернулися з фронту, які отримали поранення, які мають контузії, які були мобілізовані і воювали саме на фронті. І я думаю, для них вкрай е, образливо чути якісь негативні слова в свою сторону, а російська пропаганда саме це і розганяє, що це тилові щурі, що їх треба відправляти на фронт. Вони вже були на фронті, вони вже повернулися з фронту, і зараз вони допомагають проводити якраз заходи оповіщення. Тому нашим громадянам, які намагаються уникнути е, е, мобілізації, е, і вони намагаються різними словами там якось образити чи ще щось, таким людям, повірте мені, дуже неприємно чути це як мінімум в свою сторону, тому що вони вже свій обов'язок виконали, і вони зараз навпаки намагаються допомогти і захистити нашу країну саме на тій посаді, на якій вони можуть виконувати свої е, обов'язки.
Чи вручають зараз повістки чоловікам з вісімнадцяти років?
Е, значить, на е, приписка до призовних дільниць відбувається взагалі з сімнадцяти років, ще коли Юнаки навчаються в школі. Вони стають на військовий облік, проходять первинний медичний огляд і, відповідно, вже стають на військовий облік в своїх територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Тому що для вступу в вищі навчальні заклади, заклади середньої, технічної освіти необхідно мати приписне свідоцтво з свого Т Ц К та С П. Так, їм можуть вручити повістку. Це вони просто з'являються в свій Т Ц К та С П, показують довідку, наприклад, що вони там навчаються або приходять з приписним свідоцтвом. А ще краще мати ці всі документи при собі, і всі питання відразу е, змінюються. Повістка – це не є відправка на фронт. Повістка – це є для уточнення облікових даних.
А чи мобілізують е, чоловіків таку, з такої вікової категорії, маю на увазі з вісімнадцяти років, мобілізують саме на фронт, маю на увазі?
Е, Дивіться, є в нас дві категорії. Це є, е, в нас ще є дійсно наразі е, строкова, військово-строкова служба. Тобто це категорія якраз призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Тобто такі чоловіки наразі е, до, по мобілізації вони не призиваються, тому що ще діє цей закон і вони саме підпадають під цю категорію призовників. Е, коли е, така категорія людей хоче захищати батьківщину, вони це можуть зробити на добровільній основі. Це ж саме стосується студентів. Наприклад, якщо студент навчається, його вік від вісімнадцяти до двадцяти семи років, і з якихось причин він взяв академвідпустку, чи його в, відрахували з вищого навчального закладу, але він має навчатися на стаціонарі. І якщо в такому віці, то він під мобілізацію не підпадає. Під мобілізацію підпадають чоловіки віком від двадцяти семи років на даний момент.
Кого зараз не вистачає війську?
Зараз в нас є потреба в формуванні нових бригад. Тобто зараз усі професії, в принципі, в Збройних силах і в силах оборони вони є затребувані. А кожен бажаючий може, в принципі, зараз є така можливість вибрати для себе професію. Для цього є така форма е, проходження військової служби, як контрактна. Наприклад, ви зацікавилися якоюсь бригадою, ну, наприклад, двадцять четверта механізована бригада імені короля Данила, і ви хочете бути там е, артилеристом. Ви просто звертаєтеся в цю бригаду, отримуєте відношення на дану посаду, звертаєтеся в свій територіальний центр комплектування, кажете, я хочу захищати Україну на контрактній формі, от на контракті і хочу служити саме в тій бригаді і саме на цьому. І ви попадете саме на цю посаду, саме в цю бригаду. Підписавши контракт, є така форма контракту, як до оголошення демобілізації, ви, відповідно, приходите і проходите службу на, саме на цій посаді.
Чи правильно я розумію, що це є для контрактників, але для тих, хто проходить по мобілізації, вони не можуть обирати, де саме проходити службу, так?
Так, під час мобілізації здійснюється якраз акцент на фах майбутнього мобілізованого. Тобто, ну, якщо, звичайно, він ай ті-інженер, або він, наприклад, фаховий будівельник, або він водій, тобто вже йде скерування відповідно до ближче до його фаху. Ось, але крім того всього, всіх мобілізованих навчають, навчають в навчальних центрах мінімум місяць часу. Протягом цього місяця часу військово, військово мобілізований здобуває професію, саму простішу професію – це професія стрільця. І вже після цього протягом двох тижнів відбувається злагодження, і тільки після цього відбувається вже розподілення в його військову частину. Якщо ж професія складніша, то вона потребує більшого часу для навчання, і це може бути два і три місяці.
Угу. От якраз щодо етапів після вручення повістки, тобто, якщо правильно я зрозуміла, отримує людина повістку, вона приходить в Т Ц К, так? І що далі? От розкажіть так поступово. Що
Перший, перший, перший етап – це е, отримання е, повістки. Після цього, як людина з'явилася в Т Ц К та С П, вона приходить там е, медичний огляд, надає всі свої документи. Е, якщо є е, може, ну, право на отримання відстрочки, це право надається. Якщо немає права, відповідно, е, людина, якщо її фах зараз є затребуваним, отримує другу повістку, яка вже є мобілізаційним розпорядженням, по якій військовозобов'язаний громадянин з'являється там по місці по дату, яка вказана в мобілізаційному розпорядженні, з необхідним переліком документів та речей, і вже від, скеровується в навчальний центр. В навчальному центрі військово вже рекрут, відповідно, мобілізований громадянин проходить навчання мінімум місяць часу, це базова військова підготовка, професія стрілець. Після цього, якщо ця професія залишається, він проходить ще бойове злагодження і вже після, тільки після цього відправляється до своєї військової частини.
Угу, угу.
Тобто шлях мобілізованого, він достатньо великий і він не, він не відразу відправляється на фронт.
А які документи е, мають бути у людини для відстрочки від мобілізації?
Весь перелік документів та причин вказаний в, на сайті Верховної Ради, там є закон про мобілізацію і там всі причини вказані. Ну, для прикладу, такі основні, якщо о, військовозобов'язаний має трьох неповнолітніх дітей, якщо доглядає за неповносправними е, батьками, там, наприклад, там, які мають інвалідність і потребують постійного догляду. Ось, якщо, о, ну, там є ще, ще, ще за станом здоров'я і так далі. Тобто перелік причин там є е, саме на сайті. Але усі ці причини, якщо у вас є, то військовозобов'язаний має надати особисто в свій Т Ц К та С П, тому що трапляються випадки, що е, піднімається хайп, що мене е, забирають в армію, а я, а я там маю причину на, від, на відстрочку. Ну, на жаль, якщо вона не є документально оформленою, наприклад, там є е, лежача мати, яка потребує догляду, це все має бути оформлено документально, і ці всі документи мають бути надані в Т Ц К та С П особисто. Для студентів, які, наприклад, навчаються, вони раз в рік мають подавати довідки про те, що вони навчаються на денній формі навчання в такому-то, такому-то вузі. Особисто вони мають це все робити і приносити. Ну, на жаль, трапляються випадки, що чомусь з якоїсь причини ці документи не надаються, і потім е, е, російські медіа з захопленням підхоплюють таку тему, що ось забирають там мати інвалід, а його забирають в армію. А насправді, якщо розібратися, то причина в тому, що не були надані документи, людина не оформила це право на отримання відстрочки, і, відповідно, по законодавству Т Ц К та С П все робить вірно. А людські емоції кажуть, що ми е- порушуємо закон.
І що у нас зараз, зараз є з мобілізацією жінок? Чи підлягають вони і обліку?
Знаєте, це окрема історія, намагалися її розхитати теж росіяни просто скаженими темпами, що беремо жінок, відразу мобілізовуємо і так, і так далі. Ну, насправді все набагато простіше. Жінки-медики завжди були військовозобов'язаними. Все життя. Після закінчення свого вузу вони знали, що вони військовозобов'язані, і е, мали стати на військовий облік до свого Т Ц К та С П. Та був період, звичайно, коли знищувалася система військового обліку. Ми це всі прекрасно знаємо. І дехто, можливо, цього не зробив, тобто не став на військовий облік. Зараз же ж, зараз же ж немає таких проблем взагалі, тому що наші жінки військові, ну, які медики, е, вони просто телефонують свій Т Ц К та С П, домовляються, коли їм, коли є можливість прийти, проходять медичний огляд, надають перелік документів, які необхідні, стають на військовий облік і далі продовжують займатися. Тобто робота триває планово, ажіотажу ніякого не було, жінок в армію ми не, ми не мобілізовуємо, і все гаразд, як показує практика, російська пропаганда тут програла абсолютно і повністю. Але було здійснено, звичайно, була суспільна напруга, було багато е, фейків, багато вкидів. Але, звичайно, треба користуватися виключно офіційними джерелами інформації для того, щоб не було сумнівів. Адже будь-яка новина, яка у вас викликає гостре, гостру реакцію, значить, це вже треба е, розуміти, що десь є якась маніпуляція. В даному випадку це було, звичайно, маніпуляція зі сторони Російської Федерації, були вкиди, були фейки. І хто хоче долучитися до е, Збройних сил України жінок, він може це зробити самостійно, це може за мобілізацію звернутися, якщо професія є затребувана, багато є і жінки, і артилеристи, є у нас вже і пілотеси в армійській авіації. Тобто фах жінок зараз в Збройних силах і в силах оборони він є широкий, але це виключно за власним бажанням.
Дякую, пане Володимире, за цю розмову. Я сподіваюся, що наш, ваші відповіді, наша розмова буде цікава.